Страсті Господа нашого Ісуса Христа від Марка. З самого ранку первосвященики вчинили нараду із старшими та книжниками, увесь синедріон. Зв'язавши ж Ісуса, вони повели та й видали його Пилатові. Пилат спитав його: Ти цар юдейський? Він же у відповідь мовить йому: Ти кажеш. А первосвященики багато обвинувачували його. І знову спитав його Пилат, кажучи: Не відказуєш нічого? Дивись, скільки тебе винуватять. Та Ісус нічого не відповідав більше, тож дивувався Пилат. На свято Пасхи відпускав він їм одного в'язня, того, якого вони просили. А був один, що звався Варавва, ув'язнений з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство. І народ, підвівшися, почав просити про те, що він робив їм завжди. Пилат же відповів їм, кажучи: Хочете, щоб я відпустив вам царя юдейського? Знав бо, що первосвященики видали його через заздрощі. Первосвященики ж підбурили народ, щоб він відпустив їм радше Варавву. Пилат знову заговорив і мовив до них: Що ж мені робити з тим, що ви звете царем юдейським? А ті знову закричали: Розіпни його! Пилат же сказав до них: Що за зло вчинив він? А вони ще гірше кричали: Розіпни його! Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Варавву. Ісуса ж, убичувавши, видав, щоб його розіп'яли. Вояки повели його всередину двору, тобто у преторію, та й скликали всю чоту. Вони вдягли його в багряницю і, сплівши вінець із тернини, поклали на нього. Та й почали його вітати: Радуйся, царю юдейський. І били його тростиною по голові, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялись йому.
Коли над ним наглумилися, зняли з нього багряницю й одягнули його в його одежу. Опісля ж повели його на розп'яття. Одного ж перехожого, Симона Киринея, батька Олександра та Руфа, що повертався з поля, присилували нести його хрест. І привели його на місце Голготу, що значить «череп місце», та й дали йому пити вина, змішаного з міррою, та він не прийняв. Тоді розіп'яли його і поділили його одежу, кинувши на неї жереб, хто що візьме. Була ж третя година, коли вони розіп'яли його. А був і напис, за що його засуджено, написаний: «Цар юдейський». І розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Тоді збулось Писання, що каже: «Із беззаконними полічено його». І прохожі хулили його, і, киваючи своїми головами, промовляли: «Гей, ти, що храм руйнуєш і в 3 дні знов його будуєш, спаси себе з хреста». А й первосвященики глузували між собою і разом з книжниками приказували: «Інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїля, хай зійде тепер із хреста, щоб ми побачили й увірували». Та й ті, що були з ним розп'яті, зневажали його. А як настала шоста година, темрява наступила по всій землі аж до 9-ї години. О 9-й же годині Ісус скрикнув голосом сильним: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає у перекладі: «Боже мій, Боже мій, чому єси покинув мене?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, казали: «Он, Іллю кличе». Побіг один і, намочивши губку оцтом та настромивши на тростину, давав йому пити, кажучи: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його».
А Ісус, голосом сильним скрикнувши, віддав духа. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу. Бачивши ж сотник, що стояв проти нього, що так віддав духа, сказав: Чоловік цей справді був Син Божий.